Бізнес в селі, м'ясо м'ясом. А зараз рвемо помідори. Завтра на базарі розповім, скільки можна на них заробити. Ну, ось так виглядає зараз плитка ця на підлозі. Помідори продав, грошей заробили. Можна і будівельні матеріали купляти. Ось такі різні смаколики продаю односельчанам. Привіт, глядачі та підписники. Сьогодні неділя і іде дощ. Вам, мабуть, цікаво ж, наскільки продали ми помідорів в Києві вчора на ярмарці. Розкажу тільки трохи пізніше. А зараз ходімо, покажу вам, як ми з тестем поклали плитку. Ні, а спочатку давайте подивимось, як ми починали її класти. Друзі, що, вечір в селі? Так, зараз вам покажу, що ми тут наробили з тестем. Ну, ось так виглядає зараз плитка ця на підлозі. Під кутом все буде збігати ось туди. Так, в общем, разом три мішка клея і плитка вийшла дві тисячі вісімсот на підлогу. Зараз я прибираю всі інструменти, прячу і поїду відвезу випічку.
І ось ці гляньте, які гарні булочки. З вишнею. Ось такі з маком. Загрузив і поїхали. І поїхали. І тут відео закінчується. А куди ж я поїхав? А поїхав я віддавати моїй дружини рідної сестри. Вона теж їздить в Київ, продає м'ясо і пиріжки. Ось так. Пиріжками вчорашній день закінчили, а сьогоднішній день почнемо. Сьогодні я головний продавець в магазині. Ось такі різні смаколики продаю односельчанам. І заодно роблю відео.
Біляшек.
Ти любиш біляши вже?
Да.
А ну покажи, як ти його. О, так от будеш їсти.
Угу.
Ну кажи щось.
Ти що сказала?
Ну щось цікавеньке.
Ну що сказала?
Р- Опиши, який він соковитий, смачний, багато насить.
Соковитий, смачненький, любимий.
Біляш.
Ляш.
Завтра планую їхати в Жашків і купляти труби, кімнату, холодильник на потолок, все, мінвату, вагонку. В общем, робити закупку будівельних матеріалів. Помідори продав, грошей заробили, можна і будівельні матеріали купляти. Бізнес в селі, м'ясо м'ясом. А зараз рвемо помідори. І завтра будемо продавати. Аж цікаво, наскільки ж ми їх продаємо. Вирвали, ой, накопали ще відерце картоплі. І підходимо до кінця з помідорами. Зараз покажу, що ми назбирали за півгодини. Ось такий урожай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість ящичків. У Світи сьомий і сніг. Перший ящик. Такі погані. Це добре, це добре. Це добре і це добре. І то погані. Дориваємося тут, а от дівчинка.
Дівчинка-актриса. Що ви скажете?
Юдич, у бабули разбили телефон. Я буду ехать к ней, буду ремонтировать крышу. Я ей ударю ракету, и, и они полетят в бомбу. Чао.
Ого, ти така грозна.
Будь ласка, у мене сіля.
Ого, багато-багато.
Мам, будь ласка, у мене сіля.
Як у горобця під коліном, да?
Тут всі якісь вообще погані.
Мам, будь ласка.
Погані. Перший ящичок на переробку дому. І другий. І ось я вже в машину п'ять ящичків загрузив. Завтра на базарі розповім, скільки можна на них заробити. Помідори тільки визбирали, але гляньте, ще скільки їх є. В общем, да, цього літа у нас дуже хороший урожай помідорів. Ще й тут, дивіться скільки. А планую купляти ось сюди помаранчеву трубу, бо ця прогнулась до каналізації. І ось тут, бачите, тут уже джунглі. Теж з однієї ями в другу. В другий будинок теж завтра хочу купити труби для каналізації і купити, поїхати скати. Скати, щоб були як кільця в яму. Хотілося б доробити це дуже швидко, але, але, але гроші так швидко не заробляються. Десь два місяці назад подав в Дії на зруйноване майно. І ось чекаю, коли зі мною зв'яжеться комісія. Може, може там якісь грошей підкинуть. Зруйнований не наш будинок, де ми були, а наша дача, так можна її назвати. Наш будинок ще поки цілий, так трошки коцнутий. Ще хотів подати на теж зруйноване майно на квартиру, на одну і другу, вони знаходяться в одному будинку. Але, але Дія пише, що майно знаходиться на тимчасово окупованій або ведуться бойові дії. І пише: зверніться після всього. А на той будинок, який я подав, він знаходиться не в Херсоні, а під Херсоном. Квартиру треба чекати, поки закінчаться бойові дії. Ну і давайте ж про помідори. В общем, помідорів було десь до ста кілограм. Продавали ми їх по шістдесят, по п'ятдесят і по сорок гривень. Продали ми їх всі. І десь у нас вийшло приблизно тисячі чотири-п'ять.
Ось так можна на помідорах заробити кошти, якщо всі продати. Планую, як доробимо холодильник і бойню, і їздити в Київ не один раз в тиждень, а декілька. І буде потрібні нові місця. Якщо глядачі, хто мене там дивиться з Києва, ось є група в телеграм-каналі, і можете там написати під постом любим якісь думки, ідеї, де в майбутньому можна буде продавати м'ясо. І щоб ви приходили і купляли. Да, а ще нагадую, хто не знав, у Аліси тепер є свій YouTube канал. Ось скріншот. В описі під відео теж буде посилання на нього, так що підписуйтесь. Аліса буде дуже-дуже рада. Літо вже підходить до кінця, трохи грустно. Але нічого. Бачите, на яку я камеру знімаю. По сей день ще не можу здати свою камеру в ремонт. Добре, що зараз роблять такі телефони, що теж дають більш-менш якесь качество.
Even close to mine.
О, це теж треба, бачите, прив'язати вище. Добре, пішов я монтувати ось це відео. Дякую вам за перегляд.
You stayed the same. But if you did, I'd still love you anyway. I'd give you the world like I promised I would. Even though you wouldn't do the same. I'd give you the world like I promised I would.
До нових зустрічей.
Even though you wouldn't do the same.